Перед обіймами родичів обов'язкова процедура. Саме металошукачем зустрічають полісмени військових, що прибувають зі сходу країни. Таких пасажирів на станції «Хмельницький» щодня назбирується до чотирьох десятків. І кожного з них ретельно перевіряють, аби не привіз зі служби небезпечного трофею.
В зв'язку з, з цією ситуацією, яка в останні роки перебуває на території України, е, працівники поліції е, щоденно е, відстежують потяги, які курсують з території Російської Федерації, з території Сходу нашої України, е, з метою виявлення осіб, е, які незаконно зберігають, перевозять зброю, боєприпаси.
Загалом з початку року правоохоронці вже зафіксували два факти незаконного зберігання та перевезення зброї залізничними шляхами.
Встановленими особами е, незаконно зберігалися і перевозилися зі сходу України в місто Хмельницький холодна зброя, е, значна кількість боєприпасів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів, а також е, магазини до автомата Калашнікова.
З першого по тридцять перше березня в області триває місячник зі здачі зброї. Тому громадяни, що добровільно здадуть боєприпаси та зброю у поліцію, зможуть уникнути кримінальної відповідальності. Тетяна Москальчук, новини, телеканал «Ексклюзив».